Друзі, всім привіт! Ну, вже всі, певно, ви бачили відео, як хотіли вбити Трампа. Хто ще не видів це відео, я поставлю, подивіться, може, ще хтось не бачив. Зразу деякі блогери просто, ну, блін, прям аж не хочеться таке дивитися, але хтось таке дурне і ляпає, типа, що, мов, це Трамп сам собі там з рогатки, по вусі та спеціально там таке наіграно. Ну, блін, ну, дурачки дурачками, ну, більше слів нема, блін. Вбивство відбулося, та вбили людину, навіть тут, хто стояв ззаді. І <laughs> ну, блін, ну, вистріл, це ж не шутка. 1 сантиметр вліво і все, і Трамп труп. Хто би це би так би розігрував, да? Хто би такі фокуси показував? Але зараз мова не про те. Для чого це все? Тому що Трамп виходить, Трамп буде майбутній президент. І ці всі сили, які організували війну в Україні, вони не хочуть так все це втрачати, тому що вони вже вклали дуже великі кошти у війну в Україні і ще раз планували багато що заробити. І там і українські землі, і такі плани в них були, що го-го-го, і надра, газ, і все як то має бути. Ну і це такий замах, це вже скоріше більше як безісходності, вже як втрачають свої сили повністю, і ось так, ну хоч вб'єм його і все, але все одно не буде, тому що його там і Трампа хотіли і засадити, і там і справи фейкові, і все його хотіли убрати з політичної арени, але ніяк не виходило. І тут ще дід підвів, верніше не сам дід, а деменція загострилась, вже роки дали своє, а гроші вже вкладені, і, ну, ясно діло, що ну, який вже з нього, з Байдена там президент, ну це вже смішно. А тепер дивіться, в Україні настануть дуже-дуже цікаві такі моменти відбуватися, події, верніше, відбуватися, тому що ну, всім, ну це вже навіть дурному зрозуміло, що війна в Україні, це грає тут Америка, Європа і Путін, та? А Україна, от дурачка, ну, дурачок Зеленський, от не має своєї голови, і замість того, щоб замість війни як врегулювати це все дипломатію чи ще якось так на рівні такому, щоб не скільки чоловік загинуло, він вліз в цю війну. І зараз Америка змінить свою політику, прийде Трамп, і скоріше за все ця війна дуже швидко закінчиться. Навіть ніхто не буде так очікувати, як це все швидко бам-бам-бам, підпишуть мир і все.
І, скоріш за все, що з Боневтіка зробиться десь пропав або навіть куля в лоб. Ніхто не знає, але Зеленський зникне, це стопроцентно. Яка подальша доля України, будемо бачити. Але надіюсь, що все буде гаразд і вона залишиться в тих кордонах, в яких знаходиться зараз. Ну, Донецька, Луганська, ну не знаю, дай Бог би, що то повернулось, але там уже такі люди, що якщо й повернеться, що з тим робити? Так само і з Кримом. Якось так. Тримаю в курсі, слідкуємо, дивимося, підписуємося, думаємо.
And if you want to really see something that's sad, take a look at what happened.